Мистецтво як зброя проти окупантів. У Прикарпатському національному університеті відбулось нагородження лауреатів обласної премії імені Василя Стефаника в галузі літератури. Цьогоріч нею удостоєно двох письменниць – Власту Власенко та Аделю Григорук.
Присуджується премія у номінації «Поезія» Богдані Михайлівні Ковалюк, Власті Власенко, українській прикарпатській поетесі, лауреатці літературної премії імені Бориса Нечереди, переможниці Всеукраїнського літературного конкурсу імені Івана Чендея за книгу «Афини».
Дякую сьогодні за цю велику, гарну, щасливу можливість.
Власта Власенко розповідає, «Афини – це збірка поезії про філософію життя, природу, любов та стосунки.
Зараз звучить українське слово.
І ця премія, каже письменниця, дає поштовх не зупинятись і творити далі.
Та стіна, який життям, як цвіте яблуня.
Премія для мене означає е, е, задоволення, радість, е, певний етап розвитку, е, пошана до слова, до того письма, яке я пишу. І дає, відповідно, певне натхнення продовжувати далі. І так само інші люди, які будуть дивитися на це і читати книжку, а також знати, що вона отримала премію, теж будуть розуміти, що в нашій державі є моменти справедливості, є моменти радості, успіху, удачі. Тому я була би дуже рада, щоб ця премія і була мотиватором і для інших, хто пише.
Письменниця Аделя Григорук удостоєна Стефаниківської премії за мистецтвознавчу працю «Рука різця не випускала». Це творчий портрет народного митця Василя Кабина.
Василь Кабин – неперевершений майстер народного мистецтва різьблення на дереві.
Його новели стилістично звірцеві і не потребують редагування.
Він засновник разом із своїм вчителем Василем Девдюком Косівської мистецької школи художнього дереворізьблення, таким чином створивши унікальний феномен мистецький.
Вони перекладені двадцять двома двома мовами світу і потужно резонують із нашим сьогоденням. Стефаник не любив, коли його називали письменником.
Ви знаєте, яворівська різьба є, а от ми маємо косівську різьбу, на основі якої і потім розвинувся навчальний заклад, і зараз функціонує і коледж, і інститут.
Він почувався селянином, хоча й усвідомлював, що здоровим станеться. Його способу життя лежав ключ до розуміння єдиної в своєму роді краси його творів.
Унікальна людина як за асортиментом своїм, як за стилістикою художньою, і за громадянським своїм, за громадянською сутністю своєї, бо це переконаний українець, націоналіст, який у тяжкі роки вже радянської окупації співпрацював з упівцями.
У нього кожне слово – це його споконвічна кров, його власне життя, яке він переживав. Це трагедії і болі, які він вистраждав у своєму власному серці, і ще глибше у серцях його ближніх.
Цьогорічна премія, зауважує співголова конкурсної комісії Василь Гладій, є особливою. Адже усі ми розуміємо силу літератури у воєнний час.
Українська література – це не просто вид мистецтва, а сьогодні це така своєрідна зброя. І зброя, яка має дуже велике значення. Якщо говорити про сьогодення, то ми розуміємо, що на першому місці є військова зброя, але зброя культури, зброя мистецтва, зброя література, літератури, вона не менш важлива, а можливо в окремих аспектах ще більш важлива. Тому що саме словом, саме літературою ми наближаємо істинну незалежність нашої української держави. Тому такі події, які відбуваються сьогодні, Не тільки що стосується вручення премії Стефаника, а загалом події в культурі, в мистецтві, вони мають надзвичайно важливе значення.
Вручення Стефаниківської премії відбулось у рамках відзначення Дня Прикарпатського університету. Попри війну в країні, каже ректор, студенти та викладачі організували з десяток заходів, чимало з яких мають благодійну мету.
Весь день сьогодні – це день навчання, пошуків, об'єднань і того, що нас має дійсно стимулювати до і покращення знань, і покращення наукових доробків, але все це сконцентровано на одному – на перемозі України.
Відтак студенти провели благодійний ярмарок, турнір з волейболу, а ще читали твори Стефаника. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».